Так, і доброї години доби, мої підписчики, з вами я, Ігор Єгорчик, вічний запорчик, Анас Ананасович малокашлюючий. О боже! Що це таке? А таке у нас починається ужасно, а насправді це не ужасно. Це дуже гарна гра. Ось ми її мусимо почати з початку, скажімо так. Бо нам тут всякі полупокери мішають. Ходять, щось питаються нас і мішають нам грати. Ми мусимо почати заново, але нам треба перше зробити прев'юшку, так чи не треба? Ананас. Прев'юшку, так? Ох, я не знаю, чи я попав, чи не попав. Ну, подивимося. Нова гра. Так, лежу я собі така. Лежу, лежу. Темно, ніченька ще. Сплю. Сплю, я сплю. Це моя кімната, подивіться, бардак. Яка бардачела, матір Божа. Прийшов мій друг котяра з будильником, каже: подъем, идем попьем. О, встала, все, пора йти. Ну, куди піти, куди піти, куди податися? Ну, піду до свого друга котяри. Піду до котяри. Каже, ням-ням, кота звати ням-ням. Кіт щось подумав, подумав і, блядь, скочив десь в діру. Ей! Ням-ням, де ти? Тут якась п'ятка, чуєш, порвані шкарпетки. І дала мені піджопник. І я лечу в якусь яму, лечу. Кріт на мене так дивно подивився. Виключу світло, я далі лечу. Лечу, лечу. Миша на парасольці літає, оце упорото. Я дальше лечу. Лечу і... Уяк! На якихось котів впала. Кіт мене лигнув. І що я? Звідки, цікаво, я вилізу, як кіт мене лигнув? З якого місця? Дуже дивно. Дуже дивно, з якого місця я вилізу. Отже, я вилізла. Кіт, мій кіт. Кіт взяв і перескочив і пішов. А тут якийсь желе спить. Бля, я ж з сраки вилізла. О, ужас! Фу! Так, мені треба, цей каже, треба, коротше, забери в нього дудку. Забери дудку. І дудку засунь сюди. І подуди. О, він сі спуде і скоче.
І зробить мені місточок. І я піду. Скік, скік, пішла далі. Так, тут хер якийсь. Каже, я тебе не пущу. Подуй! О, виліз якийсь чувак. Що він там думає? Так, ладно, ти що хочеш, ти нічого не хочеш. Котяра. На дві окуляри. Посмажив морозиво. Він замість морозива рычаг притягнув, дав ключ. Так, треба накачати. А що ми? А, не туди качати, тю. Накачаю шарик. Пішов гет. Так, о, дав цей рычаг, мені треба зігнати цього хера. Так. Що ще, кота? Так. Ти давай свали звідси. Ну не хочеш, то зараз я подую на тебе. Що не дуєш? А ти що, ти відпусти? Відпусти. Так, що то я маю зробити? Ну ти йди давай. Не можеш? Так. Ну і що ти думаєш? Так, що ти маю зробити я? Я забув. Натисну на кота. Кіт себе вухо гладе. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Все, йди сюди. Йди туди. І на пружинку. Скік! Нормально я чую, що то мені того не нравиться. Так, що там? Куда я попала? Щось мені це вже не нравиться. Куда я попала? І де мої речі? Так, котяра такий. Що там кіт каже? Тобі, короче, треба, вона розказує. Я вийшла з дому за своїм ням-ням, впала, десь тут опинилась, хочу вернутися додому. Як вернутися? Кіт каже, тобі треба піти в таку башню, короче, поняла? В башню? Але як? А кіт каже, ну, що, тобі треба якогось цього черта визвати. Він тобі поможе. Що за чорт?
Так, дай карточку. Не хочеш? Годинник теж не хочеш. Зміючки Оленки. О, щось впало. Так, хтось має приїхати, може, за цим. О, на тобі. На хвіст почепив. Дзеленькай. Дзеленькай, дзеленькай. Дзеленькаю, дзеленькаю. І що ти? Звалилося. Дав котові. О. Приїхав якийсь хер на скейтборді. Ти хто такий? Кинув сірники. Запалю люльку. А гадина, тушиш люльку. В сраку потушиш. Не кашлай. Що тобі не сподобалось? Що з тобою? Що кричиш? Ну. О. Все, нарешті. Нарешті запалив. Запалив йому люльку. О, пускає бульки. О. А ти гадина, ти чо крадеш? Полетіли. Бррр, я свалила, дякую. Дякую, кіт, що ти підказав, куди мені треба йти. Я тебе рятувати не буду, сиди під котом. Куди я полетіла? Інтересно. Що за... І тут якийсь той літає, що я йому шарик вчепила. Кіт якийсь махає лапу. Що за упорота гра, конечно. Ну, не знаю, не знаю. Так, де ми появимося? Мені інтересно. О, блін. Я десь прилетіла якийсь фонтан. Ага, понятно, що тут фонтан. Стій, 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 стій. Мені треба цього збирати. Закладати. Так, ти один маєш, віддай. Віддай. Віддав. Добре, що віддав, так, але ще не все.
Ще не все. Так, треба ще шукати. Так, що там? Лапа. На, дякую. О, якась рука дала мені. Куди ти кинеш? Ти просто положив. Так, відро якесь. О, з відра випало. З відра випало, так. Що ж це тут хто такий? Ти що, а ти хто? І тут звідси якийсь хер виліз. О, ще одно кинуло. Давай сюди. На! А ти що? О, я забрав у нього з-під капелюха. Що ти здох? А ти куди заїхав? Вставайте, драка буде. Давай. На помідором. А я тобі рибьошку. На рибьошку. Ах ти так, рибьошку мені. На, смазав! Моркв'яков хочеш в пащеку? О боже, що у них там такі драки? Ах ти так? На дві ракушку в чоло. А. О, це перданув. Дякую. Дякую. О, цього що надо. Щось там сипеться. Так. Крючочок. О, до вудки. Дай сюди. Віддай. Що ти хочеш кинути в нього? Отлично. Все, скач. До побачення, я поїхала. Пока, будьте здорові. Ну, це якісь вони упороті. В обоє.
Помоги.
Так, куди далі ми? Спустилися до якогось цього. Так, мені треба перейти. Так, ти що? Включи. Дай. Не хочеш? От так би і давно. Полетіла якась на таких довгих ногах. Іде кінь каменем. Може. Оба! Все, поїхали нижче. Поїхали нижче, нижче поїхали. Так бистренько поїхали, поїхали. Так, куди ми далі заїхали? Що нас чекає далі?
Що ж нас жде далі? Упорота гра. О, що за нога з носа торчить? Що за голова? Ну. Так, ну йди попробуй піти. І давай попробуй піти. Що, не хочеш ти? Ой, ти що робиш? Ти чо дерешся? А ти що? Ану йди. Що, це не пускає мене? Ану. Не хочу пустити. Ну туди. Ану. О, блядь, голову розбив. На, засоси. Давно би так. Я йду собі така, в Дольче Габбана, скачу, скачу я туди. Так, ти хто такий? Я не пущу. Так ти мені поможеш? Слухай. Поможи цього хера з цим хером зайнятися. Так, а ну бистро пропусти. А ну давай свали звідси. Я тобі сказав. Сам свали звідси. Коротше, він мене не слухає. Ну як не слухає? Ну ще раз де попробуй. Ну ладно, йду ще раз попробую. Ти мені надоїв, пішов звідти. Все. О, шнурочок. По шнурочку спущуся. Дякую тобі, якась грошинка. О. Так, о. Пішли. О, треба ту підсказка. Підсунути. Давай ключик. Заходь. Ну, заходь, заходь, не встидайся. Пішла собі. Пішла, пішла, пішла. Опа! Ніжданчик закрито. Що за дірка? Ага, миша має ключик. Хочеш, мишка? Ніхіра не хочеш. Може, яблучка, мишка? Ніхіра не хоче. Може, сирочка хоче? О, давай ключик. Так. О. Ну, що хей? Хей, хей, хей. Положу голову. Є. О, та що ти писок розкрив? Ой, скаж, де треба, бо мені треба пройти. Хоп. О. Ага.
Дзвіночок. Дзень-дзень. Фу, що за нога така вилізла якась противна? Ну йди на ту ногу противну.
Йота.
Все, на цьому, мої любі мої підписчики. Подивимося, де ми появимося. На сьогодні ми оце закінчимо, бо нам треба щось обідати, напевно, що. Якщо ананас не хоче, то запорчик хоче. Де ми появимося? Почекаю. О, тут же кіт мій побіг. Ну і я за ним маю бігти, так? Чекаю.
Виділяю.
Ти що, хоч би далі грав?
Є.
Ну йду. Що за чуваки? Ква, ква, ква. Ладно. Я піду. Піду. Це що за слон такий з парасолем? Oh my God. Що, покушаем? Все, пока. Потім покушаем.